В Україні налічується понад сто п'ятдесят тисяч дітей з інвалідністю. Сім'ї, які виховують таких діток, стикаються з труднощами. Необхідність постійного догляду, високі витрати на лікування, оздоровлення, придбання засобів корекції. Саме для підтримки таких сімей в Умані Управління праці та соціального захисту населення міської ради створило Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Головним завданням центру «Пролісок» є реабілітація дітей-інвалідів. Тут вони без відриву від сім'ї можуть максимально розвинути свої природні здібності. Це допоможе їх подальшій соціальній інтеграції.
Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Пролісок» та Центр професійної реабілітації мають важливе значення в житті нашого міста, так як ми обслуговуємо діток-інвалідів та молодих інвалідів. Батьки наших діток, завдяки тому, що діти перебувають у нас в центрі, можуть розпочати трудову діяльність, а молоді інваліди здобути професію і в подальшому працевлаштуватися.
До центру зараховуються діти віком від народження до вісімнадцяти років з фізичними та розумовими вадами розвитку, які отримали статус інваліда. Діти перебувають в центрі повний робочий день. Завдяки цьому батьки цих дітей мають змогу працювати і забезпечувати повноцінне утримання родин і виховання дітей в умовах сім'ї. Термін курсу реабілітації визначається реабілітаційною комісією центру. Реабілітаційна комісія, враховуючи діагноз дитини-інваліда, її психофізичний розвиток, індивідуальні особливості та можливості, складає індивідуальний план реабілітації дитини. В центрі працюють кваліфіковані спеціалісти. Педагоги проводять з дітьми корекційно-розвиткову роботу, а саме розвиток слухового, зорового сприймання, корекцію мовлення, здійснюють пізнавальну діяльність, розвивають творчі здібності засобами арт-терапії, музикотерапії та гурткової роботи. Психолог практикує психопрофілактичні методики, сміхотерапію, казкотерапію. Медики практикують низку оздоровчих методик, спрямованих на формування правильної постави, використовують традиційні та нетрадиційні методи фізичного виховання, впроваджують спеціальні лікувально-профілактичні процедури. Інструктор з фізичної культури і спорту залучає інвалідів до занять спортом, організовує спортивні змагання, спартакіади. Діти з психічними розладами проходять спортивну реабілітацію. Наші вихованці беруть участь у змаганнях на міському та обласному рівнях. В квітні дві тисячі дванадцятого року четверо вихованців центру взяли участь у чемпіонаті Європи з настільного тенісу в місті Любляна, Словенія, де вибороли друге командне місце. В Умані велика увага приділяється відпочинку та оздоровленню дітей із соціально вразливих категорій. Так, щоліта при створеному міською радою центрі «Пролісок» працює оздоровчий табір санаторного типу «Мрія» для дітей із особливими потребами. Завдяки цікавій програмі діти весело та змістовно провели час з однолітками, відпочили, пройшли курс лікувальних процедур. Але найбільше дітям до вподоби екскурсії, а влітку дві тисячі тринадцятого до центру завітали волонтери з Юнікредит банку. Банк Unicredit Foundation та фонд «Східна Європа» профінансували проект центру, а волонтери приїхали, щоб повести наших дітей на екскурсію до дендропарку «Софіївка».
Мы, поддерживая инициативу организации Unicredit Foundation э, по работе с центром в Умани, приехали сюда в гости к деткам. И мы очень рады, что у нас появилась такая замечательная возможность побыть вместе с детьми, и провести этот чудесный солнечный день здесь. Для меня вот открытие общения с детьми и открытие вот нахождения именно здесь, вот в Софиевке. Это доброта, то есть вот эта вот атмосфера, которая есть между нами, между детьми, между вот сама вот природа, место, где мы находимся, это доброта, и вот просто вот хочется делать что-то хорошее. Мы как банк очень плотно работаем в данном направлении. У нас есть детские дома, которым мы помогаем, а также ну вот и будет еще несколько проектов в рамках данной инициативы. Мы знаем, что есть сферы, в которых мы можем помочь. И это один из проектов, куда мы можем потратить свое время, свое внимание и свои силы и деньги.
Великим досягненням Уманської громади у наданні соціальних медичних послуг дорослим з особливими потребами є створення в двотисячному році Центру професійної реабілітації інвалідів. Мета центру – реабілітація людей з інвалідністю та створення необхідних умов та рівних можливостей у всіх сферах життєдіяльності. У центрі, згідно ліцензії Міністерства освіти та науки, можна отримати спеціальність – оператор комп'ютерного набору, взуттьовик, секретар-друкарка, квіткарка. За весь період існування закладу триста тридцять дві молодих людини з інвалідністю пройшли навчання у центрі та отримали свідоцтво державного зразка зазначених професій. Одним із них є уманчанин Олександр Яремчук. Олександр мріяв про здобуття професії для того, щоб в майбутньому реалізувати себе як особистість. Мрія здійснилася. Протягом п'яти з половиною місяців юнак відвідував курси при центрі, а уже в липні дві тисячі тринадцятого студент здав заключний екзамен та отримав свідоцтво державного зразка. Тепер Олександр – фахівець з ремонту взуття.
Собі знати, як, допустим, саме елементарне даже підшити, обшити взуття, замінити набойки, вот, ушивку зробити. Ну, все, що касається взуття, це мені треба, от іменно для дальнішого.
Комісія вручила свідоцтво державного зразка восьми відвідувачам.
Отримали достатню інформацію для того, щоб застосувати свої знання на практиці. І будете гарними спеціалістами, і будете приносити задоволення для своїх замовників і для себе від того, як ви зробили свою роботу. Свідоцтва свідчать про те, що ви вже дипломовані спеціалісти і будете застосовувати отримані знання вже на практиці, як то кажуть, з почуттям виконаного обов'язку.
Для слухачів центру організовуються веселі свята, цікаві ка ве ка, конкурси. Випускники Центру професійної реабілітації інвалідів, об'єднавшись, створили Асоціацію молодих інвалідів міста Умань. Члени асоціації беруть активну участь у громадському житті міста, є переможцями міських та обласних спортивних змагань інвалідів та фестивалів дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Повір у себе». У березні дві тисячі тринадцятого року Центр «Пролісок» почав реалізацію проекту «Соціальне включення вразливої молоді шляхом покращення якості освіти». Проект фінансується Фондом «Східна Європа» та фондом «Юнікредіт». Мета проекту – сприяти соціальній інтеграції вразливої молоді через покращення якості їх освіти та професійного навчання.
Завдяки фонду «Східна Європа» та Юнікредитбанку Ми змогли реалізувати проект «Соціальне включення вразливої молоді шляхом покращення якості освіти». В межах цього проекту ми закупили нове комп'ютерне обладнання, меблі в комп'ютерний клас та науково-методичну літературу. Завдяки цьому проекту ми можемо тепер збільшити нашу цільову аудиторію. Ми дякуємо фонду «Східна Європа» за виділені кошти і велику підтримку.
За результатами роботи понад п'ятдесят молодих людей з інвалідністю, діти із соціально незахищених сімей здобули нові життєві навички. Тепер їм значно легше спілкуватися з дорослим світом. Також завдяки тренінговій програмі та установленому в рамках проекту комп'ютерному класу у них є можливість покращити і професійні навички. Фондом «Східна Європа» організовано навчання для двадцяти одного спеціаліста з числа тих, хто кожен день безпосередньо працює з молодими людьми та є їхніми наставниками у житті. Співробітники центру «Пролісок», соціальні працівники та викладачі уманських навчальних закладів пройшли додаткове навчання для правильної підготовки молоді до самостійного життя та працевлаштування. Досвідчені тренери допомагали освітянам та соціальним працівникам опанувати нові навички, які стануть у нагоді при підготовці молодих людей до дорослого життя. Уже в середині травня було завершено перший етап проекту по підготовці тренерів для роботи із вразливою молоддю. Заключний тренінг проводила тренер із Житомира Вероніка Мешківська. Зазначимо, Вероніка Михайлівна є керівником подібного проекту у місті Житомир і уже понад шістнадцять років реалізує соціальні проекти.
Ми працюємо не перший рік з фондом «Східна Європа». У нас є подібний проєкт в місті Житомирі. Він називається «Вчимося самостійності», і він спрямований на надання навичок самостійності сиротам і соціальним сиротам, які закінчують навчальні заклади і на шляху до самостійного життя. Дуже корисні проекти для молоді соціалізації. Зараз вони актуальні, тому що, ви знаєте, у нас відбувається реформа інтернатних установ, і у нас державна політика на розвиток будинків сімейного типу, інших таких форм усиновлення, тобто переведення дітей в сім'ї. Да? Але, але у нас ще дуже багато є інтернатних установ. Головний недолік саме інтернатів і дитячих будинків – це те, що діти виховуються в дуже комфортних умовах і вони не підготовлені до самостійного життя. У них немає навичок соціалізації, вони не вміють спілкуватися з дорослими, вони не вміють вирішувати самостійно свої питання, вони не можуть самостійно працевлаштуватися. І дуже багато з них використовують свої пільги і залишаються фактично на вулиці.
Освітяни зосередились на таких темах, як здоровий спосіб життя, навики спілкування, права людини, управління власним часом та фінансами, професійна орієнтація, сім'я та безпека в інтернеті. Ольга Федоренко, психолог Уманського педагогічного ліцею, прийшла на тренінги, аби здобути додатковий досвід. Адже робота психолога вимагає постійних новацій та удосконалення. Набуті знання обов'язково буде застосовувати на практиці зі своїми студентами.
Прийшла з метою дізнатися дуже багато нового для своєї подальшої роботи, тому що теми, які нам запропонували на цих тренінгах, є дуже цікавими, перспективними, їх можна використати В роботі з дітьми для того, щоб вони більше краще розвивалися, для того, щоб деякі моменти попередити в їхньому житті.
Юлія Мамбек, методист Уманського медичного коледжу. Набутий досвід на тренінгах обов'язково використає у роботі зі своїми студентами.
З дітьми, з якими ми працюємо, є е, і інваліди, є інваліди дитинства, є діти-сироти, є діти, позбавлені е, батьківського піклування. І ось уже навіть за цей період, спілкуючись із такими дітьми, намагаємося їм донести все те, що, чого їм не доставало е, у спілкуванні із своїми рідними, із, можливо, із, через те, що не вистачає часу комусь на те, щоб поговорити із такою дитиною. У нас більшість дітей, е, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Через те такі, м, цей набутий досвід вже починаємо застосовувати.
Ольга – студентка Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу, в майбутньому соціальний педагог. Набуті знання обов'язково стануть корисними в навчанні та роботі.
Так як я е, навчаюсь на соціальну педагогіку, і для мене це цікаво як для соціального педагога майбутнього. Тому е, ця інформація, надіюсь, мені буде в майбутній моїй професії дуже важлива. Моя майбутня робота заключається в тому, щоб допомагати людям, і я надіюсь, що ці е, здобуті знання тут допоможуть мені в подальшій моїй житті і в моїй роботі.
двадцять один слухач отримав сертифікати від фонду «Східна Європа», які надають право працювати з аудиторією. Вагомим компонентом цього комплексного проекту є покращення якості освіти та допомога у соціальній інтеграції вразливої молоді. Так, більше п'ятдесяти молодих людей з інвалідністю, діти з малозабезпечених, неповних та неблагополучних родин уже пройшли навчання. Тренери передають їм нові знання, які отримали раніше, розповідаючи про те, як керувати власним бюджетом, як обирати спеціальність, куди піти навчатися, як створити сім'ю, як правильно вести себе у дорослому житті. Наступним етапом проекту буде самостійне проведення тренерами навчальних модулів життєвих навичок для своїх учнів, щоб покращити життєві, комунікативні та професійні навички молодих людей. Викладач за освітою Антоніна Дігтяренко працює у Центрі професійної реабілітації інвалідів, тож її аудиторія – люди з особливими потребами. Нагоду удосконалити свої професійні навички їй надав заклад, у якому вона працює. Прослухавши ряд цікавих, пізнавальних та актуальних тренінгів, Антоніна розпочала заняття із аудиторією.
Слухачі тренінгу були дуже веселі, активні. І я думаю, що даний тренінг для кожного слухача цього тренінгу не прийде безслідно. Всі проблеми, які в кожного є в сім'ї, можливо, в майбутньому він вирішить. Може, по-іншому подумає про свою сім'ю, може, якісь інші задумки появляться, щоб покращився стан того чи іншого слухача даної теми.
Слухачами пані Антоніни є люди різних вікових категорій, соціальних та фізичних можливостей.
Мені хотілося просто бути ну, більш сучасною людиною. Просто хотілося більше доторкнутися до цього інтернет-мережі для того, щоб навчитися е, от саме оцим інформативним е, програмам, е, ну, з метою використання потім для спілкування і для почерпування якісь, якоїсь інформації саме цікавої для себе.
Комп'ютерний клас, тут все, займаємося, працюємо. Все, і це, це тут навчаємося текст печатати. Да, мені, е, мені подобається працювати на е, текстом.
Також для молоді були організовані екскурсії на підприємства Умані. Ознайомившись з різними професіями, молоді люди тепер можуть зробити зважений вибір відносно того, який фах обрати та які можливості для працевлаштування є в рідному місті. А для дорослих відвідувачів Центру професійної реабілітації інвалідів «Пролісок» було обладнано новий комп'ютерний клас. Відтак, все більше людей з інвалідністю зможуть здобути професію оператор комп'ютерного набору. Фіналом співпраці Центру реабілітації дітей-інвалідів міста Умань та фонду «Східна Європа» став круглий стіл, до участі у якому запрошено фахівців фонду та представників управлінь і відділів міста, які підтримали ініціативу центру та долучилися до участі у проєкті. В ході засідання підведено підсумки, а також визначено пріоритети подальшої роботи. Участь у соціальних проєктах – це ще один крок вперед для Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів міста Умань, що дає можливість значно покращити рівень роботи і віднайти нові підходи співпраці із соціально вразливими категоріями населення, переконана Галина Кучер, заступник міського голови, начальник управління праці та соціального захисту населення міста Умань.
Оцей проект, який новий в Україні, взагалі такого немає нюансу, як навчання одночасно вразливих категорій, а сюди відносяться інваліди, пенсіонери, бездомні, як ви почули, звільнені особи. Сьогодні ми цим займаємося одні практично по всій Україні у такому комплексі надання різноманітних соціальних послуг. Сьогодні це на вістрі держави стоїть питання, і ми попали як полігон, як апробація для вивчення як проблем вразливих категорій населення, так і налаштування їх на працю. Для того, щоб дати працю, ми повинні дати їм професійну освіту. І сьогодні, коли у нас буде працювати професійне навчання, ми вручаємо свідоцтво встановленого державою зразка, люди матимуть можливість заробляти собі на, на все, що потрібно для життя. Паралельно міська влада підтримує ті проекти, ми ж виграли минулий рік проект на лікувально-трудові майстерні для звільнених осіб і для бездомних. Тобто людина тут отримує навчання, будуть працювати, можливо, ми ще додамо собі ще ряд професій, які там будуть запитані у нашому центрі. Комплекс називається по наданню соціальних послуг бездомним та звільненим особам, наркоалкоголезалежним.
Е, Можливо, ще будуть витребувані якісь професії. Ми це теж зробимо ліцензію. Ми далі будемо брати участь, будемо вчитися, будемо е, спілкуватися з нашими колегами і з партнерами, вишуковувати нові фонди, нові проекти для того, щоб нашим мешканцям у місті жилось краще.